Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Це Chevrolet Camaro 16-го року випуску з бензиновим двигуном 2 літри та автоматичною коробкою передач. Ось в такому сірому кольорі. Автомобіль було привезено із США з мінімальними пошкодженнями. Є декілька косметичних підкрасів, але не критично. Автомобіль в дуже доглянутому стані, повністю обслугований, масла, фільтра поміняні як в двигуні, так і в коробці. Також ми бачимо оригінальні восени, також оригінальна нова гума, нові тормозні диски, нові тормозні колодки. По техніці автомобіль обслугований до дрібниць, не вимагає жодних вкладень. Сів і поїхав. Ось в якому стані він зовні. Зараз переглянемо салон. Також він на гарній комплектації, є безключовий доступ, великий монітор, є камера заднього виду, електрорегулювання сидінь. Ось як виглядає салон ззаду. Ось як виглядає салон спереду. Чорна стеля. Ось стан дверних карт. Електровідкривання багажника. Повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Також ми бачимо повне мультикермо. Можна перемикати передачі лепестками. Двозонний клімат-контроль. Ще раз переглянемо салон. Також встановлена преміальна аудіосистема Bose. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться дуже гарно, ніяких помилок та чеків не горить, працює рівно. Також в автомобілі була дороблена вихлопна система.
Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Також нагадаю, на цей авто є повна сервісна книжка з усім обслуговуванням. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і до зустрічі!